Вітаю всіх на каналі Мій Рай на Землі. З вами Олена і мої квіти. Сьогодні перше липня, літо упевнено крокує до своєї середини. Хтось каже, що літо каже або скаржиться, мабуть, у когось літо ще не наступило, холодно, йдуть дощі, але це не на півдні України. У нас досить спекотно, хоча зараз і менше тридцяти градусів ввечері, можна навіть сказати, що такий прохолодний вітерець, але все ж таки вдень є спека. А ще є сильний південний вітер, який, мабуть, докучає найбільше, який висушує усю нашу вологу і тріпає туди-сюди усі мої квіти. Навіть отут завалив мені оцю підставку з квітами, трохи зіпсував моєї краси. Ну, то природа, нічого не вдієш. Отже, сьогодні вже наступив липень місяць, і я вас запрошую на прогулянку у свій садочок. Хочу показати, що зараз квітує у садку. Почну з оцієї красуні. Це калібрахоа, моя улюблена літня квітка. Дивіться, яка гарна шапочка квітів наросла. Така рясна, красива, такий колір чудовий. Тут невеличкий горщик, ну десь сантиметрів п'ятдесят довжиною, і у оцей, оцей вазончик я висадила три живця. Два живця ось такої е, білої з жовтою серединкою калібрахоа, і посередині садила ось таку чисто жовту. Але виявилося, що біла набагато сильніша, аніж жовта, або краще розвинулася. І ось, бачите, вкриває такою гарненькою шапочкою увесь горщик. Ну, а жовта так лише лишилася по краю. Але в цілому виглядає це дуже і дуже красиво. Як можна не закохатися у таку ніжність цих квітів? Дуже люблю цю квітку, вона чудово витримує сонце і навіть наш вітер, який я не люблю, бо він тріпає ці всі квіти туди-сюди. Але, але, але вона все це мужньо витримує. Ось така ніжна квіточка і так чудово себе почуває у літню спеку. Це калібрахоа.
Дуже така гарненька, правда ж? Ну, якщо почала вже з горщиків, то покажу, що в мене стоїть на ганку. На ганку в мене росте ось така петхоа, петунія петхоа серія. Це квітка Sunrise. Дивіться, яка гарна, така сітчаста. В одному з своїх роликів я вже розповідала про те, які різновиди петунії я вирощувала у цьому році. Вирощувала сама із живців. І ось теж однією з моїх улюблених сортосерій петуній є калібрахоа. Досить така витривала квітка, гарно формується і добре цвіте. Не встигаю я трохи з обробками квітів, або просто у нас такі спекотні умови, що, можливо, просто не діють всі ті препарати, якими я користуюся для обробки. Якщо раніше вони працювали, то наразі трохи не справляються. Або це моя вина, невчасно помітила, невчасно обробила. Ну, вже як є. Квіти все одно стараються, квітують. І ось такі гарні горщики у мене стоять на ганку. Тут у мене ще росте геранька або пеларгонія, правильно називати. Люблю такі яскраві червонясті кольори. Вони для мене наче як створюють свято. Тут у мене росла віола, мулін руж, але вона вже поступилася місцем. І ось останні з черенків, які вирощувала, я вже повисаджувала у ті кашпо, які звільнила від весняних квітів. І ось вони досить швидко адаптувалися, нарощують, бачите, кущик і вже квітують. Деякі квіти через спеку вже втратили до середини літа свою привабливість, наприклад, як оця петунія, і до того ж вона була пошкоджена ось цією підставкою, яка впала прямо на неї. І всі ці квіти, які тут стоять, теж лежали на землі. Це був такий у нас вітер. Дуже красива теж це калібрахоа. Бачите, гарний такий кущик, але через падіння трохи зашкодився. Ну, що змогла, те врятувала. Він ще досить так вдало у мене впав. Так, тут теж петунія ось така гарненька.
з білим таким мереживом по краю. І ще ось така біла, теж махрова калібрахоа. Але, на жаль, теж воно все в мене впало, усе в землі і таке трошки прибите. Ну, в цілому була ось така композиція, досить добре все це і гарно виглядало, поки не завдав шкоди вітер. Тут ще дуже гарно зараз квітує у мене королівська пеларгонія. Подивіться, яке пишне цвітіння, а це завдяки тому, що кущик зимував у прохолодному будинку без опалення. І саме такі прохолодні умови сприяли тому, що пеларгонія має ось таке пишне і рясне цвітіння. Ще є багато бутонів, дуже така вона гарненька. Тут два кущики ростуть, ось один і другий, але такі вже величенькі кущики. Ще ось червона така, але вже вона відквітувала у мене. Ну, а біленька вся у всій красі. І ось тут я підрощую ампельну петунію із серії Опера, це Raspberry Ice, яку я планую підвісити до своєї перголи. Ось така краса. Не менш красиво виглядає проста звичайна петунія, ось так уздовж доріжки. І взагалі, коли заходиш на подвір'я, то таки відразу відчувається петунієвий аромат, такий приємний, солодкуватий. Там далі ростуть тайдали, чері, ред велюр, і ось у цьому горщику теж росте в мене петхоа. Багато хто писав, що досить естетично поєднані квіти. Я усім дякую за схвальну мою роботу. Мені це теж сподобалося, як у цьому році я висадила квіти. У нас місяць липень – це саме той період, коли троянди вже відпочили, вже наростили нові пагони і вже готуються до другої хвилі квітування. Як ви гадаєте, кого я вам зараз показую? Правильно, це троянда Blue for You і астрономія. І подивіться, які вже бутончики формуються. Які такі свіженькі пагони. Звісно, зараз спека, буде їм важкувато, але думаю, що троянди впораються. І ось там дуже добре ось так пішла в мене астрономія. Теж вже піде друга хвиля квітування.
Добре росте туя смарагд. А ось верба Хакура Нішики в мене вже, мабуть, загнулася остаточно, бо вона не витримує наш спекотний клімат. Це вже моя третя спроба її посадити, і третя спроба не увінчалася для мене успіхом. Шкода, ну що зробиш? Не змогла я забезпечити рослині належні умови. А зараз я хочу вам показати молоденькі трояндочки, які я садила навесні цього року і які в мене вперше квітують. Це троянди метелики, і це в мене троянда Алісар Princess of Finkini. Ось така вона гарненька, має бути махровою, але думаю, що кущик молоденький і він ще набере всіх тих ознак, якими він повинен володіти. Головне те, що є оце вічко темне всередині, а це вже ознака того, що рослина зберігає свою сортність. Ось, бачите, ось така гарненька трояндочка. І поруч із нею квітує теж троянда. Ну, ось, на жаль, просто вже на сонці квіти втратили свою яскравість, але це така яскрава жовта троянда, теж із вічком, і це Bull's Eyes. Ось такі ніжні в неї бутончики. Це теж садила я навесні цього року. І ось подивіться, вже досить добре наріс кущик. І ось знову здійнявся вітер, не дає показати. Ось, дивіться, яка вона гарненька всередині. Така яскрава квіточка. Розквітають мої лілії-гібриди. Теж вони швидко на сонці і на вітру втрачають свою привабливість, але дуже-дуже гарні були, коли розцвітали. Ще ось ця готується. І розцвіла біла, не знаю, що це її так обсіло, якісь чорні букашки, наче я білої не замовляла, але ось така гарненька лілія розквітла. І ось так це в мене виглядає. Квітують ще ромашки. Це звичайна проста біла ромашка, яку я колись виростила з насіння, і так вона в мене е, Подорожує по всьому садку, то в одному місці росте, то в іншому. Але дуже мені подобається, коли є такі прості звичайні квіти. Набирає цвіт волотиста гортензія. Ось така вона має бути червонястим пізніше забарвленням. І зараз покажу ще інші ромашечки, які у мене. Дуже гарненько квітує ось цей кущик петунії, теж такий колір красивий, кораловий якийсь з малиною, наче трошки віддає. Теж висадила такий неказистий живець сюди. Думала, ну, прийметься, прийметься, ні, то ні. А він так гарненько розрісся в ґрунті і ось так завжди пишненько, красивенько виглядає. Поруч із такою ромашкою. Це заквітувала Вікторія Сікрет. Подивіться, яка вона цікава. Ось таке в неї стебло розгалужене і дає по кілька отак от на одному розгалудженні ось такий пишненький букетик квітів. Вона невисока, десь до п'ятдесяти сантиметрів у висоту, не вище. І ось такі квіти, вони не чисто білі, а трохи з таким жовтуватим відтінком. Цей кущик я замовляла минулої осені на дендрофермі Бережнюків. І ось подивіться, який він вже гарненький, як добре за сезон за цей вже розрісся, наріс і заквітував. Продовжує квітувати моя улюблениця теж вербена. Трошки я пообрізала зів'ялі суцвіття, і зараз воно знову в мене набере сили. Ось так пишно квітує троянда спрей Алегрія. Трошки вона в мене лисувата. <laughs> Щось я її не можу дати їй раду, але квітує добре. Дивіться, такі китиці гарненькі, такі яскраві, наче вогники, і дуже так добре виглядає. Ну, треба мені трошки з нею попрацювати, щоб вона не втрачала свого листя, тому що, ну, це їй щось явно не вистачає цій троянді. Власне, тому я і вивела в себе з садка чайно-гібридні троянди, бо я не любила їх через те, що вони влітку <clears throat> у мене чомусь всі осипалися і втрачали своє листя. Ну, треба вже, як насадила вже ці троянди, то треба вже до них е, все ж таки приноровитися і е, ну, знайти до нього підхід, щоб вона радувала не тільки цвітінням, але і гарною зеленню. І дуже зручна вона у догляді. Як тільки відцвітає ось ця китиця, ось так вона обрізається і досить швидко з цієї пазухи вже починає рости наступна гілочка із квітами.
Дуже хотіла вам показати ще ось цю гарну ромашечку. Це ромашка Луна, вона така набита, але е, саме коли вона так квітувала, була в такому найкращому стані, якраз саме хворіла, і тому е, не, не показувала вам цю ділянку і не показувала цієї ромашки. Але й зараз видно, що вона така була гарненька, такі набиті в неї квіти. Теж вона така невисока росте. Це щось зламана гілочка, хтось зламав. Так, ну і ось така вона пишненька. Теж цей кущик я замовляла минулої осені на дендрофермі Бережнюків. І ось дивіться, як він гарненько розрісся. І ось так гарненько ще поруч квітує Вікторія Сікрет. Ось тут у мене росте така троянда, з якою я хочу зробити, спробувати штамб. Ось дивіться, оці бокові пагони я всі поприбираю, щоб вони їй не заважали. І ось так вона у мене буде формуватися. Ну, подивимося, що з того вийде, наче така пишна крона в неї іде, добре формується. І ось такий е- один міцний стовбур, який я буду формувати штамбом. Ну, подивимося, чи вийде в мене з цього щось, чи ні. Чи ні. Так. Ну і з'явилася в садку ось така пергола, зроблена моїм чоловіком. Ще вона у мене тут фарбується, вона ще не остаточно завершена. І на неї хочу запустити троянду П'єр де Ронсар. І ось так це буде виглядати в загальному плані. Дуже гарно вписалася в загальну таку, скажімо так, інтер'єр садку, так святково виглядає, все це ще прикраситься. Маю певні ідеї щодо оздоблення цієї перголи, ну, поки що все ще в процесі. І завершу огляд знову на красуні петунії. З чого починала, тим і буду завершувати. Ось такі красуні у мене квітують. Дістається їм тут, і вітер їх тріпає туди-сюди, і сонце на них вдень шкваре, але все ж таки вони в мене тут витримують це все і ось так гарненько виглядають. Звичайно, хотілося б, щоб це все виглядало трохи пишніше, ну вже як є, і так добре. Ну і в тих горщиках у мене теж росте петхоа, червона там і жовта.
Ну і на цьому я завершу огляд, нашу прогулянку по садочку. Це літо в нас такий складний період для рослин, особливо коли немає нормальної якості води. Тим, чим я поливаю, то все досить погано впливає на стан рослин. Ну, вже що є, тим і рятуємося. Ну, чекаємо на гарну воду. Нам обіцяють її до кінця літа. Сподіваюся, що мої рослини теж її дочекаються. Ну, на цьому все. Дякую всім за увагу і чекаю вас наступний раз. До побачення!